Дух Божого цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов, був у тілі, той від Бога, а кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. Коли в людини спалюється і губиться сумління, тоді вона перестає бути людиною. Вона просто приймає не образ Божий, з яким створений, але образ звіра, тварини. Тому вона і поводиться як тварина, як звір, як нащадок мавпи, а не Божа дитина. Все дуже просто: або ти звірина, або ти потомство Бога. І всі події, які відбуваються у нас, показують, що ми, люди, отримують собі царем Антихриста, звіра, тому що який народ, такий у нього і цар. Тому людство вже сьогодні приймає дух Антихриста. А що таке Антихрист? Це проти Христа, замість Христа, заміна Христа. Адже людина намагається вже зараз замінити Бога ким і чим завгодно. Це веде до краху таку розвинену цивілізацію.